No ciekawe, czy wpadłeś do tego strumienia, czy nie.
Tu pojechał bus.
Tu pojechał bus?
Mhm.
444.
Ale inaczej, pójść i wrócić.
Привіт, дівчатка, всім привіт. Сонечко світе. Я знайшла лавочку свободну, тільки дівчата встали, трошки її прогріли, я ношу з собою пакетик. Сіла віддихнуть. Кажуть, сьогодні один день ще, Ліда казала, такий сонячний буде, а потім буде вже <clears throat> погода портиться. Ну, я вирішила не терять время, а воспользуватися цим моментом і пішла. Пройшла вже далеченько, по магазинам пройшлася, по круповкам. Людей багато, не захотіла там вам знімати. А думаю, тут є місто сісти. В парку, та думаю, поділюся. Ну тут люди ходять, не буду. Тему дуже не заведеш. Вчора в мене, дівчатки, був созвон, уже третій раз хочу вам розказати про созвон ендокринологом з України. Наташа лічиться і посоветувала мені зв'язатися по Вайберу. Я проплатила і зв'язалася, і вчора в нас був созвон, я й до цього собиралася, розказувала вам, якось не вийшло, удалила случайно це відео. В общем, був у мене созвон, частями, буду як вдома монтувати, я вам розкажу, уставлю її рекомендації, но балакали ми трошки, минут, наверное, 20, і пропав зв'язок. І потім вона пише мені, що вибачте, обстріли, нема зв'язку. СМС-ка прийшла, я їм пожелала ангела-хранителя і закончилось. Вона мені обіцяла, що пропише, з чим мені звернутися, бо як рецепт виписати, вона, ну, не може, може, щоб там мені купили по тому рецепту. Ну, це історія.
А так вона мені пропише, щоб я сходила до лікаря і вже предлагала те, щоб я понімала, що мені треба. Ну, в общем, частинами вам складу, тому що сказала не пить ні в коєму случаї глюкофажа, тому що там великі побочки, якщо я на нього реагую дуже, то його нельзя, там і апендицит може бути і все, так що сказала, лучше попросити друге лікарство. А взагалі, каже, все-таки про уколи, йде розговор про уколи. Ну, я вам ставлю там, де вона буде розказувати, що мені б неплохо було їх поколоть, раз у неділю уколола, і будете худати, і не буде вам їсти хотіться, і я тепер не знаю. Ви, звісно, напишете. Я читаю, отзивів багато, я давно думаю про ці уколи. Ну, діло в тому, що і вроді би як і боюся, і з другої сторони я росту, поправляюся, і я даже не знаю. Мені ж треба операція, операцію, естественно, ніхто не зробить з цим. Я опять за рибу гроші, опять вам одно і те же вже, наверное, надоїло, розказую і торочу. Ну, що в мене болить, те й розказую. Так що, може, даже прийдеться і на уколи, ще посоветуємося з цим доктором, який тут у мене ендокринолог, у мене там Ліда вроді записалась на якісь числа февраля, на перві числа февраля, то ще з нею посоветуємося. Якщо вона підтвердить, що уколи треба, то значить будемо колоть уколи. <clears throat> Виходу більше немає. А отак от. Що ще? Не знаю, щось хотіла казати, людей багато ходить, і я не можу зібратися з мислями. Що вона мені ще сказала? А, хотіла сказати, що вона сказала мені, дівчатки, по кето питанню моєму, що іменно от скільки ми з вами обсуждали, може, вже тих і нема, з ким ми обсуждали,
Ja się tak właśnie zastanawiałam, wiesz, tą kwotę. Ile jest 2 czy coś tam.
може, ті вже і не дивляться, що советували мені, що ой-ой-ой, кето ни в коем случае, це страх і все.
Na sali.
Мені доктор посоветувала, бачите, опять, а тоді я, як у мене був вес 147 кілограмів, я поїхала до ендокринолога в Запоріжжі, цю клініку Святого Ніколая, я їй сказала, що я сіла на кето. А вона каже: "Да, з цукровим діабетом надо п'ята дієта, ну, в нашому случае лучше худать, аби худалося, нема разниці на чому". І пройшло скільки год, я й похудала, я й поправилася, і я їй сказала за кето, і вона сказала: "Да, для тебе тільки кето, твій виход з такої ситуації, інтервальне і кето, тобі треба їсти, ну, можна і три рази в день, ну, желательно два рази в день, ну, три, ну, тільки щоб були салати, м'ясо, і яйця, риба, і все, і ніяких більше углеводів, і ніяких, в общем, ніякого дробного питання, ніякого, а мені треба інтервальне. Якщо не буде інтервального, не буде діла.
Так що я підготавлююсь, підготавлююсь, настраююсь, дождуся вже первих чисел февраля. Підемо ще до нашого ендокринолога, і, мабуть, я все-таки попрошу, хай мені випишуть ті уколи. Вона каже, там один шприц у нас стоїть в Україні 10 тисяч, а в Польщі 5 тисяч. Є різниця. Так що каже, то ви вкололи раз у неділю і ходите, не треба ніякі таблетки, не треба грузити своє здоров'я, печінку і все, і кишечник там страдають, ну, всі побочки от таблеток, якщо багато пить. А так, каже, укольчик зробите раз у неділю, і вам одного шприца хватить на 2 місяці, 2 чи 2,5 місяці. Ну, я частями вам повставляю, бо я не все помню. Так що, <clears throat> ну, якось так, якось так. Оце поділилася з вами трошки і йду, а потім трошки, може, добавлю, якщо не забуду. А зараз іду, посиділа, ноги перегрузила і йду в сторону Ліда. Піду в Лідл, піду в Гаму, подивлюся, може, якісь в Лідл, в Гаму якихось овощей куплю, що-небудь готовить, якісь овощі, в общем. Все. Взяла полтинник з собою, щоб багато не потратити, наберу на них овощей. Може, капусти, може, брокколі, квасолі, в общем, все. Встретимся з вами.
Вам подходит, когда в плохом качестве инсулин, вы поняли, вам подходят голодные промежутки, потому что инсулин начинает качественно срабатывать. А сейчас какой вес у вас, подскажите, пожалуйста.
А сейчас опять 135 килограмм.
А рост какой, Надежда Владимировна?
Метр 68.
168.
Угу.
Следующий момент. Значит, в Польше есть, и мои пациенты его получают, вам нужен просто рецепт у вашего семейного. Вы можете вообще не пить таблетки, а есть Оземпик и есть Мунджаро, вы поняли? На которые можно получать в аптеке, но нужен рецепт местного польского доктора. Вы можете начать колоть Оземпик в индивидуальном режиме. Вот в Польше почему-то Оземпик не в каждой есть аптеке, Мунджаро есть в каждой аптеке. Это тоже можно это обсудить, вы поняли?
Угу.
Тогда очень удобно, очень тонюсенькая иголочка, одна инъекция делается один раз в неделю. Очень удобно, вы поняли, вам на перспективу. То есть я вам распишу первый вариант по таблеточкам, самый оптимальный, который такой, вы с него стартуете, но вы не будете использовать обычные метформины, только с буковками XR, SR, пролонгированные, в комбинации с дапаглифлозином.
Угу.
И на этой схеме тоже у вас будет снижаться вес. Ритм питания, напоминающий то, что у вас раньше было при кето, вы поняли? Вот, то есть вам нужно будет 2-3 раза в день без перекуса углеводы минимизировать. Вы можете до чувства сытости рыба и салат, яйца и салат, мясо и салат. То есть углеводы, каши, гарниры, фрукты минимизировать.
Вот тогда вам хватит и одной таблетки дапаглифлозина, который вообще не через кишечник действует. Вот. И обязательно надо глюкометр. Без глюкометра мы запутаемся, вы поняли?
Мгм.
Вот. Как вариант, возможно, я напишу индивидуализированной терапии, это Оземпик или Мунджаро. Тогда вам таблетки не нужны будут. Одна инъекция раз в недельку делается. Вот, спросите. И там он стоит, ну, гораздо дешевле. Он перевод на наши стоит меньше 5000 гривен, у нас 10 тысяч он стоит, понимаете?
Мгм.
Вот, этот шприц. Вам его хватит, если брать 1 миллиграмм, вам его хватит на 2 месяца первого, вы поняли? Раз в неделю укололи и забыли, не надо печень травить таблетками.
Угу. Хорошо, спасибо.
Это вот второй вариант.
Мгм.
А скажите, пожалуйста, аллергия есть на что-либо?
Ні, поки не було ніякої алергії.
У вас в семье диабет, у родителей, еще у кого-то есть?
Нема. Не знаю, не було, по крайней мере, не чула я ні в кого.
Я поняла, я поняла. Вот, хорошо, тогда вот два варианта, которые я вам могу расписать, вы поняли?
Мгм.
Можно и Мунджаро использовать. Я вам распишу схемы 2,5 миллиграмма, вот раз в неделю, потом 5 миллиграмм, и на пятерке вы сдадите анализы, и мы посмотрим. Мунджаро почему-то поляки проще дают, вот, и распространяют, но он при диабете он будет нормально, и аппетита у вас не будет, и худеть вы будете, и таблеток не надо будет пить.
Хорошо.
Так что я вам распишу два варианта, а вы тогда посмотрите. Хорошо, с вашим, ну, надо семейный, что они вам дадут.
Да, Мгм.
Витамин D, комплексные препараты принимаете, Надежда Владимировна?
Так, прийшла до Ліди, позвонила їй, чи вона не свободна, а вона каже: "Зайдіть, я то не свободна. Зайдіть, бо принесли гостинці". Тут у нас українці наші, бачите, які золоті ручки в них. Роблять, відкрили, мабуть, свою кав'ярню, і отакі в них їди. І вони оце угостили Валіка. Вони з Валіком друзі. Ну, мабуть, і Ліда їх знає. Я це ну для чого, каже Ліда, так багато? Я не представляю. <coughs> Угостила оце такими гостинцями. Так що спасибо їм велике. Мені б взагалі хотілося все попробувати, а потім все повторити. Ви знаєте, що є така у мене мода повторити. Ліда зараз хліба не їсть, каже, я навіть не попробую, бо все хлібне. А я їм не їм, а я попробую, звісно. Все хочеться попробувати і не знаю, що пробувати, тому що дивіться, як з крабовими, з рибою. Ой, блін.
В общем, сейчас попробую. Пробую, що добреньке. Дякую їм. Дякую. Оце, мабуть, курочка. Я хочу оце попробувати. Риба, креветка і цей, ну, бочка ті чи як, шинка. Хочу оце з курочкою попробувати. Цибулька, курочка, морковка. І, мабуть, одне з рибою, не знаю. Фу, дівчатка, прибули. Прибули ми з вами додому наконец-то. Зараз быстренько, поки хлопці мої приїдуть, я спішила, щоб успіть, бо поки попробувала ті всі вкуснятини, що їм принесли. <clears throat> Оказується, вони принесли на дегустацію, вони ще не працюють, ну, дегустирують вкуси. Так я попробувала все, розказала, який у мене вкус. А тоді кажу Ліді, мені ж на час додому. Вона каже, так біжіть, бо вже без 15. А я ж біжу, який я бігальщик. Іду, йду й на місці. Як хто там, черепаха. Ладно. Забігла в свій магазин, думала, пройдуся по тим магазинам, у Lidl схожу ніде. Як стіл бачу, їду смачну концеводу. Сходила, зайшла в свій, бо бачу по времени, що ще вспіваю. Значить, що я купила? Брокколі 7,50. Хочу зробити суп-пюре сьогодні. Брокколі, морковка в мене є, перчину купила, капусти трохи обичної є. Зроблю суп-пюре. Взяла брокколі 7,50 за штуку. Паприка по 20 злотих кілограм. Ніфіга собі, одна перчина 5 злотих. Ну нічого, хочу суп-пюре і все. І що я б на щось таке потратила ненужне? Перчинка солодка. Так, салатка 6,40 за штуку. Я дуже люблю оцей айсберг. Хтось казав з блогерів, він недобрий, нельзя його їсти, недобрий. Не пам'ятаю, хто казав. А мені він добрий. Хтось мені дзвонить. Наталія доця. Так, я не знаю, на чому ми закончили, поки з Наташею побалакала. Буду дивитися по цьому. Да, хтось казав із блогерів, що капуста недобра. А мені вона добра-добра. Я прям би її рвала оце із соотношенням з сирочком отим намазкою сирною. Ой, рибка, сирна намазка, вообще бомба. Купила собі, буду капусту їсти цю дальше. Так, а скільки ж вона, салатка? 6,40 за штуку, 6,40. Так, сметанку я беру вже безлактозну, <laughs> безглютеновий хліб, безлактозна сметанка.
У нас голубці є, так я буду сметанкою їсти. Так, сметана безлактозна. 4 злотих. Творог безлактозний 5 злотих. Градку Богдан дуже любить по 2,50. Дві штучки взяла йому. Так, яйця по 13,70 десяток. І ще сметанку взяла отаку. Надо було теж з отих безлактозних, ну не знайшла. 4,40, 18%, трошки добавлю в суп пюре. Все, 51,50. Прийшли мої хлопці. Ти сам чи вдвох? Удвох? Ну все, пока. Так, дівчатки, готова місточки. Капуста, оце всі відходи, які були. Отакий супчик пюре у нас буде. Одну перчину, одну морквину, три цибулини. Зараз трошки обдам їх отут в сковородки. Капусті нічого не буду робити. Низ капусти, оце сюди, і зверху покладу брокколі кусочками і посолю трошки, і хай тушиться. Як протушиться, буде готове, тоді вже буду блендерити і до вкуса доводити. Покажу вам. Ну і все, дівчатка. Ми з вами зробили супчик пюре. І на цьому ми закончимо сьогоднішнє відео. Зараз ми з Вовиком, він мені поміг, я часничком зажарила, сливочного масла, трошки часничку, тоді додала сливок, оце переварила і сюди. Веземо Богдана на заняття дополнительні.